Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Складнощі в стосунках, чи є рішення? Така тема сьогоднішнього розкладу. Все швидко, стисло, без заглиблень, три варіанти. Допоки ви не розпочали перегляд, поставте вподобаєчку. Підтримайте канал. У кого є бажання, можете підтримати мене особисто у вигляді донату. Тайм-коди будуть, як завжди, в опису до відео. Центральна карта, яку ми будемо зараз викладати, це буде саме, можливо, те рішення, яке можливе у ваших стосунках. Сигніфікацію ми дивитися як такову не будемо, допоки я не буду перемішувати карти. Тут скоріше буде ситуативність саме ваша, не вашого партнера, а саме ваша, тому що складнощі в стосунках – це така тема обоюдоостра, тобто не може бути з одного боку все добре, а з іншого ні. Скоріш за все, тут незадоволення з обох боків, і саме себе ви повинні впізнати в цьому всьому. Перший, другий, третій. Будемо починати. Одинички. Залишаємось. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Добре, давайте будемо починати. Ви відчуваєте себе правою. Мало того, це, знаєте, коли сталося незворотнє, тобто щось вибухнуло, був конфлікт, але ви в цьому всьому знаєте, що ви були права, що ви не дозволите з собою так поводитись, не, не дозволите а, так вистроювати стосунки, так себе вести з вами. Тобто є такий елемент, тут не те, що образи, тут є такий супротив внутрішній, що я не дозволю з собою так поводитись. І ви намагаєтесь піти в щось нове. Хоча старе все ще переглядаєте. Це, як знаєте, копатися в собі, коли все ще є емоції тяжіння, але ви задаєте собі питання про те, що що я в ньому знайшла? Ну, ну, нема за що зачепитися, а я все ще про нього думаю, все ще намагаюся розібратися в своїх емоціях, тому що мене до нього тягне. А як такової, знаєте, позитивної якоїсь оцінки того, що, скоріш за все, вже було, от її у вас немає. Тут, скоріше, намагання розібратися, чого вас до нього так тягне. Думки є, звісно.
Але воно, вони такі глибоко всередині, вони не йдуть назовні, тому що це воно вариться, кипить і, скоріш за все, тут, знаєте, як стратегія відходження взагалі від будь-яких стосунків, це не для того, щоб пірнати в щось нове, а для того, щоб розібратися із собою. Тому так, складні стосунки, чи є якийсь вихід? Ну, виходу немає, знаєте, як... Занадто воно, може, ще свіже, може, ще воно таке занадто болюче для того, щоб намагатися відновити, якось восстановить, щось, щось зробити. Все ще болить. Не дивлячись на те, що емоції присутні. Якщо присутні емоції, все одно є енергія, яка вас пов'язує. Дивіться, одні мечі. Не хочу, не буду, навіщо воно мені треба. Тема закрита, і ми не будемо далі продовжувати. Ем, цікаво, одинички, а чого ми тоді тут зібралися з вами? М? Добре, а чого ви хочете тоді? Чого ви дивитесь цей розклад? Розібратися, залишити щось приємне, щось цінне для себе. Ну, тому що він не такий був і поганий. Ну, звісно, в нього були якісь свої переваги, можливо, знаєте, цінність вона все ж таки була. Але чомусь ви настільки відхрещуєтесь від нього, від цих стосунків, що кажете, не хочу, не буду, все закрито. Угу. От він був, да, в нього щось було таке, що для мене було цінно, але це все, тому що о, загальний фон емоційний для вирішення проблеми, у вас його не існує на зараз. А на потім там життя покаже. Вам треба це, можливо, пережити, відновити сили. Для чого? Для того, щоб, можливо, стати тою, ким ви хотіли давним-давно, щоб відновити свою самоцінність. Три старших аркана – це не просто так. Вам скоріше це для розуміння, що іноді треба час не для того, щоб копатися в собі, а для того, щоб воно просто трошечки, ну, заспокоїлось, щухли емоції. Тому що так правильно. Тому що він все одно рано чи пізно усвідомить про те, як був неправий, і визнає вашу правоту. Добре, порада вам. Раз пішла така у нас п'янка, так сказати. Угу. Трансформуйтеся, любі. Іноді через такі повороти долі не зовсім приємні ми стаємо кимось іншим. Тому що це наш зріст, це наша зрілість, це наша мудрість, це наш досвід, який би гіркий він не був.
Тому так, трансформуйтесь. Так, це важко, це складно, це іноді просто неможливо пережити. Але у вас все вийде. Тут іде такий елемент, який, я б так сказала, те, що було між вами, досить боляче вдарило по вашому самолюбству. Ви це досі ще це переживаєте, і вам треба це пережити, і нікуди ви не дінетесь, звісно, ви переживете цей період. Але оце усвідомлення про те, що з вами так не можна, і ви так не дозволите більше нікому, оце все, оцей весь процес відбувається саме на зараз. Він відбудеться, ви переродитесь, ви станете іншою, більш повною, наповненою. Ну і ви права, дійсно права. З чого почали, тим і закінчили. Тому такий тут у нас перший варіант. Угу. Добре, добре. Так, двічки, привіт. Ну що, будемо дивитись, що у вас, а ви чогось чекаєте. Повернення, да? Хочете повернути минуле. Але є сумніви, що й там щось можливо. Це знаєте, коли люди в якийсь період часу розходяться, а потім у, у, у однієї сторони або у обох сторін, але десь там на відстані це не обговорюється, виникає бажання відновити все. Але кожен собі думає, та, мабуть, вже запізно. А дуже хочеться, прям дуже-дуже хочеться. І вам чомусь здається, що ця історія вже закрита, що вже пройшло достатньо багато часу для того, щоб це повернути. Але у вас там зріє десь всередині рішення, що, можливо, він змінив своє ставлення до вас, або він змінився. Це знаєте, як кажуть, що кожні півроку людина міняється, навіть не помічаючи, не помічаючи це. Тобто костяк остається, залишається таким, яким він і був, але, можливо, десь коригуються якісь аспекти. Це, як знаєте, еквалайзер, коли ти налаштовуєш звук, ти потрохи здвигаєш, тобто це не глобальні якісь зміни, але є якісь зміни, що можливі, тобто пройшло достатньо багато часу, і тут, можливо, десь біля року, можливо, але більше півроку з того моменту, поки ви не спілкуєтеся, або ви вже завершили свої стосунки. І є таке розуміння, що можна було щось відновити, тому що коли вщухають емоції, трохи по-іншому починаєш дивитися на ситуацію, яка відбулась. І думаєш, вроді нічого страшного і не сталося, і це можна було б якось виправити, або це вже не має значення на зараз, тому що, в принципі, є такі фактори, які були, ну, достатньо глобальні і серйозні. А розстались ми, а я й не пам'ятаю чого. Угу. І ви очікуєте? Очікуєте, мало того, збираєте щось робити. І очікуєте, можливо, слушної нагоди. Угу. Для того, щоб, знаєте, якщо і зайти, то вже при повному параді. Добре. Добре. Давайте дивитися. Угу. Вирішення проблеми, все в ваших руках, все, що можу сказати. Є перспективи? Ну, мабуть, так. Знаєте чому? Тому що ви достатньо вже дозріли, ви готові на тут і на зараз. Угу. Ви щось плануєте, ви щось задумали. Угу. Угу. Ви довго про це думали. Мало того, можу сказати, що десь ви всередині себе відчуваєте сили для того, щоб зробити оті самі перші кроки. В чому складність була? Ну, можливо, відстань, можливо, різність поглядів. А що змінилося? Можливо, ви стали м'якіше. А він готовий йти? Ну, на зустріч, раз уж ми беремо таку, знаєте, історію. А карта не каже. А знаєте чому? Тому що, можливо, ми ж не розглядаємо в контексті його. І нам карти кажуть, та ні, дивіться з контексту, з контексту е, нашої двієчки, а не з контексту її партнера. Бачите, щось я прям заговорююсь. <laughs> Добре, добре, добре. Як ви хочете, щоб він відреагував на ваші перші кроки? Щоб він вас оцінив? Ще як? Угу. Щоб він, щоб він зрозумів, що ви дійсно виросли в цьому всьому. І що буде правильно відновити ваші стосунки. Добре, якщо він не хоче відповідати, давайте задам трохи хитро питання. Ви будете задоволені тим, як він відреагує на вас? Ну, так. Угу. Це така, знаєте, маленька відповідь, бонус на ваше а, неозвучене питання, а як буде, якщо я це зроблю? Буде все добре. Це все змінить. Угу. І що виведе? Серйозну розмову, яку треба буде провести. Це, знаєте, з урахуванням, можливо, минулого. Порада вам.
Покажіть себе справжньою. Можливо, були аспекти, в яких ви хитрували, можливо, щось не договарювали, можливо, носили якісь маски. Іноді треба ті маски скидати, тому що життя на тут і на зараз, і воно вже йде, поки даже ви мене дивитесь. Це життя, це ваше життя. І іноді не треба щось підлаштовувати навмисне для того, щоб змінити кардинальну ситуацію. А ситуація зміниться, і ви це розумієте, принаймні десь на півсвідомому ви знаєте про це. Скажіть все, як є. Так скучила, так не вистачало, так хотіла б з тобою відновити стосунки. Ну і, в принципі, там перспективи класні. Отакий ось у нас другий варіант. Трічки, привіт. Так. Хто тут у нас? Що відбувається? Стосунків немає. Те, що було, якось, можливо, вас не задовільнило. Або, знаєте як, є, є елемент емоційний, такої достатньо потужної прив'язки. Але так, як воно відбувається на, насправді, це не про відносини, це щось не, недолуге трошечки. Угу. А знаєте чому? Тому що, можливо, є якісь люди, які вам щось кажуть, йому щось кажуть, це обговорюється і це сприймається по-різному. Кожен робить свої якісь висновки, вважає себе круче, краще. І воно якось не йде в розвиток. Це, знаєте, як дружні стосунки з такою великою симпатією, які ніяк не переростуть в щось більше. Ось тому ви не задоволені. Угу. І в цьому вважаєте складності. Це, як знаєте, не бачите для себе перспективи, хоча дуже хочеться. Добре, добре. Вирішення. Вирішення суд. Угу. Можу одразу сказати, що вирішення є, і вирішення це в обговорюванні. Це коли ти а, кажеш людині так, як є. Іде діалог, іде розмова, але йде, можливо, навіть не один на один, а якось в колі знайомих, близьких. Дивно. Угу.
Казати якісь речі, можливо, достатньо легкі, без заглиблення. Це не те, що ви зразу вивалите про те, я тебе кохаю і давай щось будувати. Тут, скоріше, легко, ізящно, так, знаєте, тонко. А для того, щоб почати комунікувати, можливо, знаєте, є такі, є шанс допомогти, або підказати, або якось прийняти участь в житті цієї людини. А чого обговорення не один на один? Ну, тому що, тому що так треба. Можливо, вскроється те, що між вами відбувається саме в кругу людей, які для вас дуже важливі. Угу. А потім вже ви зможете це обсудити наодинці. Ну, тому що ви достатньо давно спілкуєтесь. І тут знову йдеться про те, що є а, такий аспект проявити якусь підтримку, допомогу, якось а, чи порадою, чи підтримати людину. Тобто від вас тут може бути користь саме в цьому аспекті, що надасть вам налагодження контакту з цією людиною. А ця людина цього хоче. А ця людина цього хоче. Мало того, ця людина вважає, що так було правильно. Чи знаєте, можу сказати, що ця людина, можливо, скоріш чекає, коли ви нарешті це скажете або покажете це. Угу, тому що людина налаштована достатньо серйозно. Добре, порада вам. Вперед, брати до світлої мети, вперед вибудовувати стосунки. Трічка. У вас все, все для цього є. Ви знаєте як, ви знаєте, що робити, ви знаєте, як себе поводити, ви знаєте, як радіти цьому життю і з задоволенням щось робити. А вам цього хочеться, так зробіть це з задоволенням. Це ж чудово. Як будуть розвиватися події, нам глобально не кажуть, тому що, скоріш за все, допоки станеться ця розмова і це прояснення, пройде ще якийсь час. Тому такий тут третій у нас варіант. Ну що, сподіваюсь, ви скористаєтесь інформацією, яку ви отримали. Вибачте, в мене сьогодні якийсь мовний затик, в мене заплетається язик, я не знаю, чому так буває. Можливо, оце відсутність діалогу між людьми, які сьогодні до мене прийшли, воно теж трошечки вплинуло на мене. Але м, вважаю, що як би там не було, Все не дарма, дійсно, і в свій час, і в свій момент, і в самий той день, коли ви повинні це почути для того, щоб для себе щось усвідомити, воно трапиться обов'язково. Тому я обнімаю вас, котики. Па-па!